Історія про те, як Ісус Христос покликує своїх учнів, і про те, як Він творить перші чуда в Капернаумі. А коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх. І вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. І приходять вони в Капернаум. І негайно в суботу ввійшов він у синагогу і навчати зачав. І дивувались науці його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». Ісус же йому заказав: «Замовчи і вийди з нього». І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі. Аж питали вони один одного, кажучи: що це таке? Нова наука із потугою? Навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають.
І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галилейській країні. І вийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового і Андрієвого. А теща Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку. І гарячка покинула ту, і вона зачала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло, то стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима, і він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв. А демонам не дозволяв він казати, що знають його.